Ваги, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з п'ятого по одинадцяте грудня. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць у вагах. На що звернути увагу вам, ваги, на цьому тижні? Що входить у ваше життя? <clears throat> Чого остерігатись? Так? Як це пройти? Як вирішити це питання? Чим порадує вас тиждень? Соціальні зв'язки, тобто стосунки, відносини, комунікація, загальна порада і ваш психоемоційний стан. Ну, тут є в нас внутрішній конфлікт, п'ятірка мечів. Намагаєтесь вирішити якусь задачу на рівні думок. Так, вийти <clears throat> переможцем в цій, в певній ситуації, місити, місити конфліктну енергію, обдумуєте, ну, таку партію приблизно. На менталці розігруєте. З чим пов'язано? З десяткою кубків, з сім'єю, з близьким оточенням, з рідними. Ось. Ну, це, скажімо так, рідні не по крові, а от тих, кого, ну, хто ваша сім'я, скажімо так, от на вашому внутрішньому емоційному рівні. Також, можливо, щось ви ідеалізуєте а, в питаннях стосунків, і це у вас викликає внутрішній конфлікт. Тобто у вас є картинка, ось, але ця картинка, можливо, не так сильно має відношення до реальності. Не? Ну, мріємо приблизно про одне, а по факту, ну, на діях, там, допустимо, у взаємовідносинах трошечки інакше складається, складаються обставини. От такий у вас стан, в принципі, що от хотілося би одного, але дещо є неспівпадіння. Не? Бачите, відчуваєте по одному, але не розумієте, як цього, до цього прийти стану, да? Гармонії в партнерстві, у взаємозв'язках. Можливо, також на вас впливають якраз і близькі. Близьке оточення може на вас сильно впливати. Ось, і, але скажу так, з якогось такого конфліктного, з конфліктної позиції, тому що у вас це породжує, повторюсь, якийсь внутрішній, ну, дисонанс, скажу так. На що звернути увагу? Ваги? Паж Пентаклів. Так, якась пропозиція чи підготовка. Також тут є дитячі енергії. Можливо, це і навчання конкретніше. Королева мечів.
Так, тут може йти навчання або підготовка до реалізації задачі, приблизно освоюєтесь, так, в якомусь питанні, вивчаєте це питання, але на практиці задіюєте інтелект, ну, стратегію продумуєте. Ось у вас є внутрішній конфлікт приблизно, да? Ви намагаєтесь продумати ходи. Ось, і зверніть увагу, що потрібно переходити вже до практики певної в цій історії. Те, що там продумуєте, потрібно починати задіювати, іншими словами. Ваша енергія, дівчата, королева мечів, це щось пов'язане з вашим новим початком чи з підготовкою до певного, так, до реалізації дій. Шестірка пентаклів, ресурсна підтримка, енергообмін і як перемогти, як досягти бажаного матеріального результату через конкретно свої рішення і стратегію поведінки. Також це може бути пов'язано з якоюсь конкретною діагностикою чи роботою спеціалістом, що має відношення, і якось дитина тут включається також під, от як зв'язним елементом являється дитяча енергія. Можливо, це навчання дітей чи діагностика, що має відношення до дітей, чи до нового початку. Ну, чоловікам скажу, що тут є королева мечів, і в цілому може бути як ваша енергія, ось, так і ще якась жінка у вашому оточенні, яка, ну, конкретно а, закріплена в своїй позиції і не збирається від неї відходити. Приблизно вона вже визначилась з чимось, так, з своїм відношенням, в тому ж числі до вас. Ось, зверніть на це увагу, що тут є між вами якась домовленість, судячи з усього. Що входить? Ієрофант. У, дійсно може бути навчання. Ось, чи це якийсь спеціаліст, вчитель, допустим, чи терапевт, чи ваша енергія, яка говорить про те, що ви берете ситуацію під свій контроль, такою з повною відповідальністю відноситесь до задач. Да, імператор, нічого собі. Енергії тільця близнюків прийшли. П'ятірка пентаклів, урок на духовність. Можливо, вам не вистачає ресурсу на навчання. Обмеження. Угу. Що входить, я зрозуміла.
Так, ваги. Тут у вас є якась своя мораль приблизно, своя система переконань, яка дещо вам може блокувати, наприклад, ресурсний ваш ріст. Складно відпускати якусь ситуацію, йти в змінну, міняти щось, передивлятися а, свої принципи в тому ж числі. Окей, ми не будемо зараз тут зациклюватись, дивіться. Цілком може мова йти про взаємодію з, допустимо, лікарем, з лікарем-спеціалістом в певній області, аби розрішити певне питання. Ось, з усією, до речі, відповідальністю. Ну, приблизно менше думок, більше дій. Чого остерігатись? Жриця. Вау, ну це у вас тут, дивіться, Ієрофант, жриця, це у нас пара. Що входить? Повинно, ну, у ваш, у ваше життя на цьому тижні зайти більше ем, структурності. Я б сказала, десь в чомусь і простоти. Ось, від малого до великого, так? Ем, Ієрофант. Щось на базі досвіду, набутого вже, чого остерігатись жриці, остерігатись пасивності, неучасті, так, ем, якоїсь таємнички. Дуже йде мова про навчання, правда. Може бути історія про те, що ви багато інформації вивчаєте чи багато інформації збираєте, але ніяк її не задіюєте, розумієте? Не переходите до дії конкретно. Шут. Ну, а як це пройти? Сила. Угу. Докласти зусиль, проявити силу, піти в сторону дії, так, активності, звернути увагу в тому ж числі на здоров'я, на тіло. Ось, взяти під контроль приблизно. Якщо ви зіштовхуєтеся з тим, що, ну, не впевнені, так, чи не відчуваєте в собі е, сили, чи сумніваєтеся в собі, скажу так, в якихось своїх рішеннях, чи в своєму виборі, тут е, чого остерігатись, ну, якоїсь пасивної, дещо м- нульової позиції, тобто, ну, ніяк. Просто от відчуття ніяковості, ось. Ні туди і ні сюди. Також це може бути пов'язано з певним лікуванням чи оздоровленням, так? Цього потрібно остерігатись, потрібно йти приблизно і діяти, і вирішувати це питання на діях.
Через лева ще можете якось пройти цю історію. Трійка кубків, да? І розслабитись. Дещо і напругу б зняти, ментально в тому ж числі. Знову ж таки, Ієрофант – це знайти з кимось спільний знаменник. Третє рішення, де обидві сторони задоволені. Ось. І справа не в тому, що ви повинні зайняти повністю пасивну позицію, і в тому ж числі не повинна бути гіперактивність. Так? Дещо, ну, є момент розслабленості, легше до чогось потрібно відноситись. Ось. Легше, якщо ви тут являєтесь вчителем, наставником, наприклад, ваги. Ось. Також безмірно, без надмірної а, серйозності, я б сказала так. Трошки легше в якійсь грайливій формі подавати інформацію потрібно, чи якщо освоїти, знайти варіант освоєння якогось матеріалу, засвоєння матеріалу у формі гри. Да? А, можливо, якось ще є лев у вашому оточенні, близькому, і лев може допомогти вам, енергія лева саме може допомогти в цій історії. Можливо, якось надихнути вас, так, чи е, додати вам сил, іншими словами, підбадьорити, можливо, ну, запевнити в тому, що все буде гаразд. Тобто тут уже кому що потрібно, тому що... А що вам потрібно? Сім мечів. Закохані. Сонце. Бути більш відкритими. Собою бути, іншими словами. Вам потрібне відчуття близькості, відчуття того, що ви можете бути собою поряд з близькими, так, чи з тими, хто вас оточує, що вам не треба грати певну роль. Також ви хочете досягти успіху в тому, що вам близьке по серцю. Ось. Або щось прояснити в партнерстві, конкретно в любовних стосунках необхідно. Ось, можете цю історію через зустріч пройти, через комунікацію, навіть якщо вона на дистанції приблизно, але хтось у близькому оточенні може надати вам сил, впевненості, повторюсь. Чим порадує тиждень? Ну, трійка мечів. <laughs> Ну, якщо трійка мечів на пораду, значить виходите з якоїсь е, непростої ситуації. Можливо, якесь рішення, яке вам складно буде даватись, в результаті його прийняття вам стане легше. Да, це вас порадує, що ви подолали якийсь внутрішній конфлікт, чи якусь внутрішню травму тут вирішите.
Зупинка. Да, ви поступово виходите від якої, з яко, виходите з якогось травм, з травмуючого стану, з травмуючого психоемоційного, я б сказала так. Тобто щось на внутрішньому у вас болить приблизно. Ви поступово рухаєтеся в сторону того, що виходите, позаду це залишається. Або візьмете зупинку на те, щоб, ну, піднабратися сил. Від конфліктів, пауза від конфліктів. Якщо ви тут боретеся за ресурс, ви отримаєте цей ресурс. Хоч вам це непросто, якось це супроводжується, ну, правда, вибиваєте для себе щось. Або хтось тут, ем, ну, за когось ви несете відповідальність, наприклад, так, є спільні обов'язки і має цей ресурс поступити в певну, е, піти в вашу, в якусь сторін від вас, тобто ви щось вкладаєтесь, так, це ваші зобов'язання. Вас порадує, що вам вдасться подолати всі перешкоди, зібрати необхідний ресурс, ось, і здійснити цю виплату, повторюсь, це може стосуватися конкретно здоров'я або конкретно навчання певного. Стосунки місяць, тривожність є, якийсь туманчик трішки, неясність, або це енергія риб тут. О, проясниться. Вийдете з тунелю по стосункам, якщо був туманчик, неясність, тривожність, прояснюється ця історія. Проя... Ясніше на, на розумі. До речі, ця історія може стосуватися, що вас порадує, трійка мечів. Це може мати відношення до стосунків, до туману, неясності і тривожних станів, що в цьому партнерстві з'являються, так? Через прояснення в стосунках у вас а, наступає полегшення. А, ось. Ну і ви поступово виходите з стану, де така внутрішня напруга була. Рух вперед. Да, ви виходите з цих тривог через, знаєте, можливо, навіть на зусиллі, через намір. От ви в голові приблизно тримаєте е, фокус на те, що м, на покращення. Бути більш оптимістичними, рухатись в сторону райдуги. От приблизно ви точно виходите в це, е, з внутрішнього конфлікту через партнерство, стосунки. Тобто, тому що там прояснюється ситуація, яка вас тривожила. Чи якийсь туман, наче, знаєте, могло накривати трішки. Ну, приблизно <clears throat> щось собі там надумали, накрутили, чи зіштовхнулися з нерозумінням. Ось, і це вас підзатягнуло, поглинуло. Окей.
Якщо ви тільки тут не практики, тому що ваги є щось проходить таке, що ви тут працюєте з даними, в тому ж числі з інформацією. І тоді це якби йде структуризація цієї інформації, так? Оформлення в конкретні, через дії в конкретні об'єкти, скажу так. Порада, тут жезлів, от, от вона, ця ініціативність, дія, імпульс. Тобто не залишайтеся в стані підготовки, а переходьте більше до дій, так? Будьте більш ініціативні, не містіть в голові варіанти, не продумуйте довго стратегію, а більше проявляйте активність, так? Чого б це не стосувалось, чи це партнерство з кимось, чи це те, до чого, ну, в чому у вас є обов'язок, так? Чи це навчання, варіантів мільйон, кожен з вас знає. Основний посил є рішення, дійте відповідно до цього рішення. Імператор. Тут прям контроль на себе, управління на себе. Відповідальність за свої дії і за свої рішення потрібно взяти, так, і за, ну, те, тих, за кого ви відчуваєте, що несете відповідальність, так? З ким у вас є спільні домовленості, скажу так. Тому що у вас от входить новий рівень, ієрофант – це підвищення певною мірою. А, але для цього вам потрібно стати в позицію серйозну. Я маю на увазі серйозну, ну, в питаннях відповідальності, але не переоцінювати ситуацію, тому що у вас може формуватися тривожність на базі того, що м, ви занадто серйозно до чогось відноситесь, так? Тут серединочку вибрати полегше, полегше, ось, і більш впевненіше. Так, дякую за увагу, ваги, гарного вам тижня. Па-па.